Так. Сіємо. Трошки он помічника, студента свого поставив, хай подивиться, як воно там сіє, сипе. В принципі, більш-менш нормально, але там, ну, для контролю таке. Кружок контрольний. Я думаю, що зробити треба, перевірити. Так, це я тут, видно, попав, десь розора близько було, бо тут же ж поле, та, в общем, я вже розказував за це поле. Так. Сієм, вієм, посіваємо. Якщо ж не вистачить, в принципі, в мене ще скаген є минулорічний. Якщо ж там дуже вже не вистачатиме, то досіватиму скагеном. То вже ж таке. В принципі, можна було б, якщо врахувати скаген, можна було б норму дати і трошки більше. Та хай буде, я думаю, вистачить. Вона може і закущиться, а може і не закущиться. До речі, оце закущення пшениці. Нормально. Закущення пшениці. Е, що хотів розповісти. Значить, спостереження. Кажуть, щоб вона кущилась, треба там азот давати. Ну, посіять вчасно, це перше, щоб було кущення весну, осінню, восени маю на увазі. Е, потім, якщо нема там кущення, то восени дать, е, весною, вірніше, по мерзлоталому, там, допустим, перший раз, щоб забезпечити їй краще кущення, ці всі моменти, то по спостереженню я все-таки дивлюся, е, перше, що треба, це також і основні добрива, фосфор, особливо фосфор, який забезпечить розвиток кореневої системи і забезпечить також це кущення. І другий момент це е, сам, сама земля, тобто вміст органічної речовини. Якщо в нас земельна ділянка нормальна, все нормально, то навіть без оцих стартових добрив, навіть без підживки вона закущиться, навіть пізні посіви. Вони візьмуть це кущення. Так, а ну зараз попробуємо, може, в прямому ефірі розвернутися. Так. Скидаємо газ. Вимикаємо автопілот. Знімаємо сівалочку. Ну, однією рукою це все незручно, звісно, робити. Ось таким чином в мене це відбувається цей. Далі ні, не туди. Все-таки в прямому ефірі не дуже зручно це зробити. Автопілот не ту лінію взяв. Так, ну ширина захвата маленька, то воно таке і є. Зараз та лінія. Газку. І пішли. Оце за гешкою так само було важкувато. Ну, як сказати, першу лінію, там як загінку відбиваєш, то тоді цей. А тоді ж уже поробленому ти приблизно попадаєш, розумієш, куди тобі треба стати.
То то так. Висівав, до речі, настройки на сівалці ж не міняв абсолютно. Як сіяв минулий рік, налаштував, так сію й цей рік. Це по висіву, по цих всіх моментах. Е, Бо вона минулий рік висівала десь сто п'ятдесят і цей рік. Тобто, як бачимо, в цьому плані нічого не помінялося. Їду, дивлюся, по гонах, значить, дуже насіння, щоб зверху залишалося, не видно. Сію сантиметрів два-три буквально, ця сівалка дуже, ну, хіба дуже глибоко обробиш, то може посіє глибше. А так два-три сантиметри це ідеальний, по минулому році я дивлюся, ідеальний висів, в принципі, для такої норми, то мене це все влаштовує. Оце ж кажу, блін, прикатати взагалі ідеально було б, коли ті дощі будуть далі, щоб те, що може десь чи трошки під верхом, чи в сухе попало, воно б трамбонуло, волошку трошки підтягнуло, і воно б тут відсотків дев'яносто взагалі без питань зійшло. А так, а так, ну хто знає, воно може і так, в принципі, візьме. Жари зараз не передає, температура вчора в день була десять градусів чи одинадцять, там сьогодні зранку було п'ять, зараз, ну, вітер, холодно теж, воно то трошки підтряхає, але, ну, землю не висушує. Це вже не весна, що там вітер, сонце дунуло, за півдня вологи немає. Трошки є, звісно, підсушує, але не критично. Подивлюся. Так, це таке по посів. Подивлюся, блін, може цього куном на газона ті котки. Та приїхати сюди зняти, та й закоткувати. Може ще й такий варіант зробимо. Буде видно. Так, ну, в принципі, що було, розказав. Можна ще про ціни. Про чого сію. Ну, в принципі, у е, сівозміні на цей рік пшениці буде десь відсотків двадцять, плюс-мінус. Засіваю. Е, хто знає, які ціни будуть на наступний рік, на яке збіжжя, того сію всього потрошку, щоб було, хай буде. Не вгадаєш. Цей рік, в принципі, пшениця, ну, так, враховуючи сівозміну, враховуючи ці всі моменти, е, нормально. Підтягує, підробляє. Оце таке. Так, піднімаємо. Ну, воно коли працюєш двома руками, то робиться це все простіше. Значить, по цінах на Нібулон на сьогодні. Що у нас Нібулон каже на сьогодні? Пшениця щось там в районі три дев'ятсот, третій клас. Чи чотири. Кукурудза там три вісімсот. Тобто в ціновій політиці різниці між кукурудзою і пшеницею взагалі немає, як такої. Тобто можна брати, купляти, ну, сіять. Якщо вже взяти для сівозміни, щоб зернова культура була, То цей, то, ну, пшеницю можна. Якщо чисто економічну складову враховувати, то однозначно кукурудза. Але чого тут пшениця? Це дальняк, е, сюди десять кілометрів, тут дорога, люди їздять. Е, може ламатимуть, того, що здіскував, у мене ж стерня сої була, то до десятка слідів машиною я нарахував легковою. Он з того краю і сюди до кукурудзи. Тобто, більш за все, підламують. А підламують, якщо, допустим, знову ж таки посію кукурудзу, залишу на весну, то що тут залишиться до весни? Може, її тут півполя й винесуть. Особливо, якщо тут буде тільки моя кукурудза. Ну, у нас в селі, допустим, дуже не ламають, я такого вже давно не бачив. Тобто у нас знають всі свої, село невелике, там на сьогоднішній день живе порядка сімдесяти чоловік. Тобто, ну, слава Богу, там нормально. А тут їздять тут одне село там, друге село там, на базари, магазини, ще там кудись люди ганяють. Мішочок вкине, може, і поїде там, буде возить, там десь підламувати, то не знаю. Я так подумав, що хай буде пшениця. Без добрив цей рік там шістдесят сім, там шістдесят два, там тридцять сім, середній п'ять і два, то я думаю, якщо воно і на наступний рік там вийде, е, щоб на п'ять тонн хоча б, да? Плюс там хто знає, яка цінова політика буде, то чого б і ні. Така моя думка. А там побачимо, звісно. Сої на наступний рік хочуть дуже багато сіяти. Сіятимуть, не сіятимуть. Яка буде на неї ціна? Допустим, соя в мене в сівозміні зазвичай шістдесят-сімдесят відсотків займає. Враховуючи ці всі моменти, то трошки розбавляю. Хочу вивести, щоб хоча б, ну, взагалі двадцять п'ять пшениці, двадцять п'ять кукурудзи, п'ятдесят сої. Ну, враховуючи наші реалії, то соя, дивлюся, буде і на наступний рік відсотків шістдесят-сімдесят у сівозміні. Ну, уже ж цей. В принципі, ну, хай буде. Хай буде, вона, якщо не зразу з поля здавати, в принципі, соя, навіть якщо їй багато насіють, то нормально себе показуватиме. По, маю на увазі по рентабельності. Так, в принципі, все. Можливо, щось забув, ще щось когось, що цікавить, пишіть, коментуйте. Всім пока.